Всім доброго дня! В продажі у нас Renault Grand Scenic. Машина свіжопригнана з Франції. Автомобіль вже розмитнено, поставлено на український облік. Авто семимісне. Двигун 1.9 дизель, механіка, 6ступка. На оригінальних легкосплавних дисках. Гарна комплектація, передній, задній парктронік, датчик світла, датчик дощу, електродзеркала. По кузову авто без корозії, без подряпин. Задній парктронік. Задні сидіння за потреби складаються. Виходить великий вмісткий багажник. Присутні також ззаді сіточки. Дуже класна комплектація. Шкіряний комбінований салон. В такому стані заднє сидіння. Задні склопідйомники, також сіточка присутня. По комплектації 4 склопідйомника, регулювання підігрів зеркал, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнитола, електроручник, круїз-контроль, навігація. Ручник працює, парктроніки спрацьовують, куліса перемикає класно. Пробіг даного автомобіля 225 тисяч кілометрів. Екологія на місці. Двигун працює чітко. Присутні сервісні відмітки. Була заміна мастила в 2022 році на пробігу 210 тисяч кілометрів. Пробіг перевіряється по ВІН-коду. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. За деталями буде в описі під відео або за номером телефона. Всім гарного дня та до побачення.